Зараз піднялася в інтернеті тема, що в зв'язку з відсутністю електроенергії, аварійними відключеннями зовсім пропало в місті опалення. Насправді зараз у нас 8 будинків відсутнє опалення в зв'язку з тим, що є пориви. Це не пов'язане з електроенергією. Це Пацаєва, колишня, нинішня Дорошенка 53 і 53/2. Там зараз ТЕЦ працює. Потім не працює по Залізняка, там порив біля газороздатки, працює теплокомуненерго, там три будинки і дитячий садок. Не працює по Галви 16/1 і 16/2, там ТЕЦ працює. Я думаю, що в всіх цих будинках, ну, по Залізняка точно сьогодні, а по Дорошенка і по Галви, то я думаю, що на цьому тижні день-два опалення з'явиться. У нас є 70 будинків, до яких ми, на жаль, не змогли достукатися, щоб вони переходили на, ну, з незалежної системи на залежну. Тобто, у кого є ІТП і багатоповерхові будинки, то, звичайно, при відсутності електроенергії ІТП працювати не буде. І необхідно встановлювати було або елеваторні узли, ну, це стара система, але вона працює трошки гірше, але при відсутності електроенергії вона працює, на відміну від ІТП. Або якщо є ІТП, то треба придбавати було генератори, є міська програма. По ній ми і в попередньому році виплачували гроші, і в цьому році. Всі, хто хотів, всі отримали, і ще навіть зараз гроші є. В багатоповерхових будинках, в яких є ІТП, обов'язково це треба робити, тому що перше відключення електроенергії тут ні міський голова, ні президент, ніхто інший не допоможе. Треба лише або генератор ставити, або проводити реконструкцію системи. Теплокомуненерго і ТЕЦ, надавачі послуг з теплопостачання, вони подають тепло до будинку. До будинку скрізь подається, от в будинках вже є проблема. Тому це не проблема міського голови і влади, це проблема управляючих будинків. І голів ОСББ, які, ну, трохи зекономили коштів, то 50 тисяч може стоїть елеватор на один під'їзд. І тепер вважають, що хтось їм винен, що чого електроенергії нема, і де міський голова, чи він не забезпечений. Це нечесно, так треба кожен, щоб відповідав за свою частку роботи. І я вважаю, що настільки добре, як ми підготувалися в цьому році, я з 11 року тут працюю, так добре ще точно не було.